Привіт, друзі! Сьогодні я хочу трохи розповісти про себе та познайомити вас зі своїми прекрасними дітьми. Але перед тим обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вподобайку цьому та іншим нашим відео. Як ви вже знаєте, я Ярослав. Я довгий час працював фотографом, але після цього кардинально змінив свою професію та почав власне виробництво домашніх м'ясних смаколиків. Але про це трохи згодом, це зовсім інша тема відео. Хочу познайомити вас зі своїми дітьми Софія і Соломія. Також ми вже вам про це говорили. І мій менший син Владислав. Софія, вона в нас дуже творча і кмітлива. Ми намагаємося розвивати її таланти і записали її в художню школу. Вона ходить на малювання, да, доць? Ти любиш малювати?
Конечно, я вже старша і доросліша. Ну, а моя сестричка менша, так, також я вже подорослішая.
Мія, ходи до нас.
Тоді вже доросла.
Соломія, там тебе не видно, ходи до нас. Соломія не хоче до нас іти, тому ми розкажемо спочатку про Владислава. Він у нас самий меншенький і тільки пізнає цей світ і радує нас своїми досягненнями.
Да.
О, прийшла Соломія.
Його мама научила, потому що його сильно хотіли, да, Саша?
Я. Да.
Я чекаю.
Ой. Ти, ти станеш дорослий і підеш в школу?
Два роки. Я це
Наша Соломія, вона дуже харизматична і вміє своєю посмішкою збирати навколо себе людей і привертати дуже багато уваги. Але це така трохи оманлива штука, тому що її настрій змінюється дуже швидко.
два, два роки.
Молодець, доця.
Я завжди люблю ходити в садочок і вивчаю німецьку мову.
Так, ти вчиш німецьку мову?
Да, я, я вчив в садочку німецьку мову і багато слів німецьких знаю.
А ну, наприклад, порахуй по-німецьки.
Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwanzig, achtzehn, siebzehn, neunzehn, zwanzig.
Ого, ти порахувала майже до двадцяти. І майже все правильно. Ти молодець. Будьте з нами, ми готові поділитися з вами щасливими моментами, реальним життям та нашим веселим досвідом. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, адже ми вам підготували вже нові відео, які вийдуть скоро на нашому каналі.